Герої не вмирають, герої поміж нас. Вони живуть в наших серцях. Гілявський Валерій Михайлович, помічник гранатометника сімдесят другої окремої механізованої бригади імені Чорних Запорожців. Народився двадцять четвертого грудня тисяча дев'ятсот шістдесят четвертого року у місті Смілі. Тут провів дитинство та закінчив ЗОШ номер дванадцять. Згодом Валерій пішов служити до лав радянської армії в Баку. В цьому ж місті познайомився зі своєю майбутньою дружиною та мамою його синів Олександра і Антона Вікторією. Після служби Валерій повернувся додому та почав працювати. За професією був кранівником. До розпаду Радянського Союзу працював у будівельній організації Черкаського будівельного управління, яка побудувала майже всі багатоповерхівки у місті. З кінця дев'яностих і на початку двохтисячних, коли з роботою у Смілі було сутужно, Валерій їздив на заробітки, де працював автослюсарем. У дві тисячі восьмому році повернувся додому та продовжив автослюсарну справу. Перед службою в Зе Ес У працював на Ес Те О. У дві тисячі вісімнадцятому році Валерій Гілявський підписав перший контракт, після чого відправився до Львівської області на навчання. Згодом потрапив до сімдесят другої механізованої бригади імені Чорних Запорожців, у складі якої воював на територіях Луганської та Донецької областей. Після перших трьох років служби Валерій міг вже йти на пенсію, проте вирішив продовжити контракт ще на рік. Життя Валерія Гілявського обірвалося на п'ятдесят восьмому році. Герой загинув другого березня дві тисячі двадцять другого року на Київщині в селі Горенка від кульових поранень. Указом президента України від чотирнадцятого березня Валерія Гілявського нагороджено орденом за мужність третього ступеню посмертно. Найкращі йдуть першими. Вічна слава і шана героєві.